Спершу співмешканець не зізнавався, що саме він вбив дружину. Мовляв, знайшов забиту у сараї, але до злочину не причетний. Щоправда, на контакт з правоохоронцями йшов неохоче. У підсумку розповів, як все було.
Він приїхав додому від дочки і виявив, що його співмешканка не виконала певну роботу по домашньому господарству, яку він просив її зробити. Крім того, вона була на підпитку. Це його розлютило, і він почав бити її у живіт кулаками та ногою. А потім він пішов спати у будинок. Жінка пішла у підсобне приміщення. На ранок чоловік виявив, що вона не подає ознак життя, злякався та повідомив правоохоронців про подію. Наразі чоловікові оголошено про підозру та вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу.
Співмешканці у селі характеризуються негативно, мовляв, проживали разом близько року, пиячили. Тепер зловмиснику загрожує до десяти років за ґратами.